Хороші мої прекрасні, рада вас вітати на каналі Таро Україна. З вами Аня. Ми з вами сьогодні дивимось Дніпро, Павлоград, Нікополь, Марганець, Кривий Ріг найближчі дні. Відео на квітень вже у нас на каналі, тому можете подивитись, що за прогноз, що чекає. Давайте дивитись Дніпро найближчі дні. Передмістя небезпека і середмістя небезпека. Декілька, декілька заходів атак. Так показує. Відразу показує вогонь. Багато буде розвідувати ворог в області. Ну, я не знаю, він чомусь постійно боїться, що ми щось плануємо. Що у нас є плани, які він не зможе передбачити. Є плани захопити Дніпро? Ні. М-м. Нема планів, нема можливостей, ворог це розуміє. Якісь невеличкі будинки, об'єкти, передмістя, приватний сектор, а, якісь побутові споруди. Щось дуже невелике. Дніпро найближчі дні. Самі по собі. Відбиваєтесь самі. Важкувато захисту. Тут так, важкувато дуже. Щось повинні передати, надати, але чекаємо. Чекаємо. З області можуть вивозити людей до міста. Не масова евакуація, ні, але будуть когось переміщати. Дніпро найближчі дні. Ворог активний, карта диявола йде, зіткнення. Знову карта Ієрофанта. Хоче дізнатися, що ми плануємо. І щоб ми не скупчувались ніде на полі бою, він буде нам робити неприємності для цивільних.
Ну, чекаєте на допомогу. Я так бачу, що дронів повинні, повинні дати більше. Щось дадуть, щоб ми або ці дрони збивали, або, знаєте, як іншу модифікацію нам дадуть, що нам дозволить захистити місто. Так, захист треба посилювати. Не перший раз вже показує, що можливе влучання в якийсь військовий об'єкт або у військових, саме в районі. Павлоград. Найближчі дні. Павлоград, відбиваєтесь, дрони перше показує, відбиваєтесь, щось відбиваєте, але е, по вас, як і по Дніпру, йде карта диявола. Вогонь. Передмістя, вогонь, Павлоград, гучно. Я не здивуюсь, що це з вашого району когось до Дніпра повезуть, тому що показує, що тут військові скажуть, тут небезпечно цивільним. Це якесь загострення у нього. Весняне, да, у ворога. Біситься, бо ми щось наробили йому на полі бою. Дніпро, область. Дивіться, є небезпека для об'єктів інфраструктури, але він пристрілюється. Плани будуть пізніше реалізовані. Атака нападу, є небезпека на тому, що на воді. Це по області. Інфраструктурний об'єкт на воді. Поки що він намагається промацати, прощупати нашу, наш захист. Кривий Ріг. Найближчі дні. Хтось буде виступати серед військових, хтось буде щось докладати серед ваших військових. Ваші хтось такі дуже відомі хлопці будуть казати, що за, під захистом Кривий Ріг, що якісь там або захисні споруди, або щось вже готове. Ви намагаєтесь самотужки захистити місто, це видно, це не перший раз показується, тому що влада розводить руками. Ну, скажімо так, не забороняють, на тому дякую. Чи буде допомога від влади по захисту? М-м. Як можливості немає. Будуть гроші, надамо. Дивіться, показують, що є небезпека для цивільних. Не можу уточнювати, дивіться, скажу так образно, що на одні об'єкти захист нададуть, будуть посилено їх захищати. Саме якісь об'єкти, не будемо уточнювати, які. А от що стосується просто цивільних, які намагаються жити життя, життя і жити в місті, і ні про що не думати, є небезпека. І це Частина міста, де транспортна розв'язка, може, де автовокзал, де Ж Д вокзал. Там, де, може, де ваша центральна вулиця. Я була в Кривому Розі, але я так не пам'ятаю всі ваші райони. Я думаю, ви зрозумієте, про що йде мова. Кривий Ріг найближчі дні. Диявол активний, бачите, обстріл іде. Карта диявола випадає. І на Дніпро він випадав, і на Павлоград. Ваша область йому поперек горлянки встала, як і, як і наша Харківська, як і Запорізька. Ніяк не заспокоїться. Обстріли, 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 обстріли. Я хочу досягти мети. Я хочу, щоб не працювало зовсім П П О, не було можливості, щоб були жертви. Це більш така мета ворога на більш таку довгу, довготривалу перспективу. Але зараз буде також важко. Нікополь, найближчі дні. Колесо фортуни, щось навіть зіб'єте. Десь навіть можете укритися. Ну, дивіться, знову карта диявола йде на вашу область. От як десь буде трохи тихіше. От якось, ну от будете казати, ну сьогодні, дякуючи Богу, все нормально, отак. Але це тимчасово. Ворог полює на військових, не може зрозуміти, де вони у вас знаходяться. Він щось буде підтягувати під воду, під береги, зрозуміли, там, де вода була. Тягнути буде якусь силу, не перейматись, то вони там як навчаються, їздять туди-сюди. Марганець найближчі дні. Вогонь. Дуримо ворога, ворог не розуміє наші плани. Чомусь показує, що будуть багато поранених або, ну, поранених та загиблих військових вести через вас. Тут якась операція, щось нам не вдасться, на жаль, щось буде таке неприємне, але цього ніяк не уникнути. Якісь будуть дії військових, тобто щось ми обстріляємо на тому боці, прийде велик, на боці ворога, де ворог зараз, і прийде великий вогонь. І вогонь буде по інфраструктурі, бо у вас питання по воді, по енергетиці буде стояти. Марганець — небезпечний період. В один день може бути і руйнування, і жертви. Хоче жертв, розумієте? Тут трошки ворог полює. Він як летить, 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 дивиться, дивиться, дивиться і щось скидає з такого невеликого. Може, з дронів щось будуть скидати, почнуть. Ну, щось тут буде.